Цей продукт уже на ринку у нас дуже давно, але він був давно присутній для промислового сегменту, і ми вирішили, чому ж приватні господарі, які вирощують там 5 дерев, будуть страждати. Ми вирішили цей препарат запропонувати дрібним клієнтам, тому що це реально класне рішення, це продукт, який допоможе вам каплю краще розтягнути, краще покрити поверхню листа. Є деякі культури, де без ад'ювантів ну, досягнути результату практично неможливо. Це та сама капуста. Якщо ви будете бризкати на капусту просто робочим розчином, у вас водичка стече, і ефект буде там, ну, 20% від можливої сили продукту ви розкриєте. А ад'ювант допоможе розкрити силу препаратів, силу фунгіцидів, силу інсектицидів. Тож зверніть увагу на дозування, зверніть увагу, що продукт використовується по концентрації, так як і Сілкрек. Я вам говорив, що треба чітко дотримуватись концентрації. От, наприклад, на 5 чи 10 мл на 10 літрів води ви розбавляєте і потім уводите сам препарат і разом цієї суміші обробляєте. І тоді у вас буде набагато, набагато кращий результат, ніж би ви обробляли самостійно одним препаратом.